Пам'ятаю я прекрасно 46-47 роки. В 46-му році мені вже було 10 років, в 47-му 11. Прекрасно пам'ятаю той час, коли почався голодомор у нас на Буковині. Це було в 46-му році був дуже неврожайний рік. Це була засуха. З самого початку, з весни не було ні одного дощу. Перші дощі появилися в другій половині літа. І я пам'ятаю, що жито, пшениця, теж кукурудза, все, що сіяли люди на полі, було дуже мало, майже не виросло нічого. Десь приблизно до колін були виросли кукурудзи. І тяжкий такий був неврожайний рік, важкий, але мало того, були виставлені плани здачі сільськогосподарської продукції державі. Значить, це були залежно від кількості землі, яка належала тому кожному домогосподарству, виставлявся план здачі пшениці, жита, кукурудзи, картоплі, план був здачі молока, м'яса, вовни, яєць. Значить, ці плани всі треба було виконувати. І от в той час у селі працювала група, ціла група людей, які займалися тим, щоб забрати в людей, виконати ці плани. Значить, там в основному це займався цим так званий фін-агент. Це була людина не з нашого села, не наш житель. Він був озброєний, брав з собою ястрібки, двох-трьох людей, брали когось із жителів села підводу, сідають на підводу, йдуть з хати в хату і контролюють, хто скільки здав зерна. Хто не здав, не виконав план, залізали на горище, забирали все, що тут бачили там, де тільки можна було знайти, то все і забиралося. І крім того, і були господарства, і були люди, які встигали здати, могли здати той, виконати план. І все одно до них приходили і казали, що давайте ще, давайте зверх плану. Значить, доходило до того, що людей не залишалося нічого. Були пусті комори, пусті горища, ні зерна не залишали. І тоді люди розуміли, що це величезна біда, бо врожай був дуже низький, дуже мізерний. І Як вижити? І кожен думав якось приховати, запастися зерном. От так і робили люди, хто де міг, там сховав, спрятав. І люди вирізали худобу, овець, свиней не було вже в селі нічого. І дійшло до того, що на все село десь, може, залишилося там якихось 10-15 корів. І, може, і не було навіть такої кількості. То ті люди й виживали так. Мені розказував мій товариш мій, майже однокласник. Він розказував, що його дід тих троє овець так беріг, щоб ніхто десь не вкрав, не зарізав. Він їх на ніч забирав у свою найдорогу кімнату в хаті. Там вони ночували, ті вівці, і там він спав разом з ними, щоб вони не пропали. Інакше люди страшно боялися, щоб щось якусь тварину не забрали з дому. Ці страхіття продовжувалися цілу осінь до зими, поки було, що десь ще залишилося у моїй родині, як вижила моя родина, я розкажу. Тато загинув на війні в 44-му році, я залишився з сестрою, менша сестра була за мене 39-го року. Єдине наше спасіння нашого села — це була Гуцульщина. Це, значить, що, Прикарпаття. Там дуже дощові роки, там дуже часто були дощі. І в той 46-й рік, коли дощу не було в нас на Буковині, там дощі були, і там трошки був урожай непоганий. І наші люди віднесли туди все, що могли, самі дорогоцінні речі, самі дорогі вишиті сорочки, кожушинки, все, що тільки можна було віднести, все віднесли туди за того, щоб там обміняти на якихось 10-15 кілограм зерна. Значить, пам'ятаю, мій сусід, старший був за мене на кілька років, хлопець поїхав туди, щоб обміняти щось там. І обміняв, сів у поїзд, вже вертався додому, десь 15 кілограм приблизно він мав зерна. І по поїздах ходили банди, так само, такі самі голодні і нещасні люди, які відбирали від них те, що він там обміняв. Його теж, його, значить, схопили у вагоні, відібрали мішок і його кинули з вагона на ходу. І він попав під поїзд, і одну ногу йому, значить, Ампутували через цю травму тяжку, він лишився калікою. Далі пам'ятаю, що другий сусід мій, дуже важко вони жили, і він вже в 47-му році, вже з весни, коли був тотальний голод, самий страшний, він ходив з хати в хату, просив, дайте щось поїсти. Кожен самий був голодний, але ділилися люди якось так, знаєте, співчували один одному, що послідній кусочок ділили. І, значить, той, люди його підтримували. Ходив, ходив, потім, коли вже опухли ноги, це безбілкові набряки на ногах появлялися, хронічний дефіцит білка, він сів у канаву, щоб подрімати, відпочити, і там і помер. Я хочу вам ще сказати таку річ, що моєї дружини родина вижила дуже цікаво. Мій тесть, коли це почалися ці гонитви за зерном, коли згортали останню зернину по подах, він взяв мішок, в той час не було целофанових мішків, були полотняні, звичайний полотняний мішок, і закопав його в яму у курятнику. А тоді, в той час люди жили так, що значить, кури могли зайти в маленькі дверки, вони заходили туди і виходили, а людина туди зайти не могла. Криша знімалася, і він, значить, туди зайшов, викопав яму і там сховав той мішок. Ходили ті бандити по селу і шукали такими металічними спицями, значить, дротами, проколювали кругом хати в такі місця, де можна було щось сховати, закопати. Ходили, ходили по подвір'ю, нічого не знайшли, і той мішок зберігся. І він, другий сусід рядом з ним жив, так він приберіг якось чудом кілька мішків цукрового буряка. І він той буряк також закопав. Та й вони що робили? Значить, він доставав то зерно, протухле, кукурудзяне, кукурудза, значить, набухші, не свіжі вже доставали, і кулачок того зерна брав з собою, брав мою дружину, вона була маленька дівчинка, брав її з собою і йшли до сусіда їсти печеного цукрового буряка. Він був дуже солодкий, бо то цукор там, і він, запах приємний був. І вони ділилися, давали йому кілька зернин того зерна кукурудзяного, а він їм різав грізачками цукровий буряк. Так люди виживали тяжко. Пам'ятаю ще, що Значить, розказувала вже дружина, він розказував, що його сестра жила в другому кінці села, мала четверо маленьких дітей. Вони так дбали, щоб ті діти не помирали з голоду, що все, що могли, до останньої зернини давали їм. І коли вони вже двоє людей відчували, що їм жити лишилося вже мало, що вони все одно мусять померти з голоду, вона прийшла, сестра, до нього та й каже: <clears throat> «Я тебе, брате, прошу, возьми моїх діточок, бо видно, що я вже не виживу. І мій чоловік так само, ми помремо, а діти лишаться сиротами». <clears throat> І так сталося, що вони таки померли, ті тато і мама, і четверо маленьких дітей забрав мій тесть до себе. <clears throat> І що він придумав? Сказав так, що я можу дати їх сироти, вони круглі сироти, вони можуть піти в будинок, дитячий будинок. І так хлопчиків двох він дав в будинок, дівчинка залишилася з ним тут жити, значить, у дядька, а хлопчик старший, мав 12 років. Його відвезли вони на Гуцульщину, він там пас худобу тільки за те, що його там кормили. Більшість людей їздила в Садгору. Біля Садгори рядом був так звана гуральня, це був завод по виробництву крохмалу. І от відходи цього крохмального цього заводу зливалися в жомову яму, величезна яма була рядом з заводом, але це там збирався той, відходи ці збиралися не тільки тоді, коли це голод почався, значно раніше, і там воно прокисло, і туди люди бігли і шукали той жом так званий, його набирали, він був мокрий, ну, такий напівгнилий, його брали, висушували, забирали то і мішали його той жом з бур'янами, лобода особливо користувалися. Значить, зелена, листочки зелені в 47-му році вже з весни рвали лободу, мішали той жом і пекли такі, значить, бліни тяжкі. Тепер колись хотіли ми то попробувати відтворити, як то люди вижили на цім хлібі. Ну, то дуже гірке, дуже тяжко, ну, приємне, дуже важкий запах. Але попробувати то можна було для того, щоб зрозуміти, як люди його користувалися тим. Що іще цікаво, що в 47-му році з весни, коли люди, да, треба було засівати поля, люди картоплю садили тільки з лушпиння. Не було насінневої картоплі, ніхто не міг затримати. А Обстругана картопля, то варили і споживали, а от вже саме лушпиння сажали на городі. Воно виростало. Картопля появилася, 47-й рік вже був врожайний, були вже прекрасні дощі, все вже було гарне. І люди не могли дочекатися, поки виросте там пшениця чи жито. Ячмінь перший дозрівав. І люди йшли на поле, дехто посіяв, зривали колоски зеленого ячменю, натирали його і пекли перші такі, ну, бліни хлібні. То дуже гірке було, дуже, ну, неприємне, але то вже був хліб, то вже можна було вижити на тому. Що ще цікаво, дуже були врожайні, дуже були сильні гриби в лісі. Такий був рік гарний на гриби, люди кинулися в ліс, і коли вони появилися, так було народу, що в селі, скільки було людей, всі були одночасно в лісі за тих кілька днів і варили. Вже перші гриби були, це прекрасно вже було обід, вже можна було ними, значить, користуватися. Потім появилися черешні перші, вишня, це все вже люди споживали і виживали. І що дуже страшно було, що людина, яка знаходиться в стані голоду довгий період, у них появляється страшна тяга до їди. Вони голодні, вони безперервно голодні. І коли вже появився цей перший хліб, люди, ну, це не просто незнання, це не просто помилка, це не можна було витримати, щоб не поїсти. Їли малі діти, з'їдали по дві-три тарілки, по миски борщу того нещасного, але й не могли зупинитися, так їли. І от такі нещасні випадки також у той час були для того, що люди могли поїсти, ну, не могли зупинитися перед їдою.
Флорій Петрович, розкажіть ще про звичайні будні людей. От сім'я голодує, померли. Що далі відбувалося? Тож треба було комусь і поховати тих людей, ні похорони не справляли, нічого це не було.
Ну, було як, там, де була велика родина, там приходила, значить, родина, хоронили, і тільки та родина і йшла за підводою на цвинтар. А так, звичайно, брали мертву людину на підводу, везли на цвинтар, сусіди там і викопували яму, і так і хоронили. Тому що було таке, що з других сіл приходили до нас у наше село, люди просити поїсти. І помирали чужі люди. І так само його хоронили. Хто його міг? Ніхто не знав його родини, ніхто не знав, звідки він прийшов, той чоловік чи жінка. І от відвезли на цвинтар, викопали яму, там і похоронили. Ну, такі важкі були часи, надзвичайно важкі. Я би хотів сказати ще, що люди дивувало то, що як один одного підтримували. Так важко кожному було, але все одно кусочок хліба того нещасного, чи там фасолинку, чи що там було ще, чим можна було поділитися, це таки ділилися, все-таки давали, все-таки кусочок маленький, ну дасть, ну, приходить, плаче в тебе під воротами або під дверима, протягає руку, ну як не даш?
Так, це правда, це правда. Ви знаєте, такий випадок був у мого діда, що чоловік прийшов, щось хотів украсти, а дід його зловив, мій дід Костатій, і привів його до моєї бабусі і каже: Василино, нагодуй цього чоловіка. Дай йому трошки. Баби були фасолі. Заховали вузькі фасолів, такі невеликі мішечки фасолів в столах дерев'яних. Там був такий дерев'яний стіл, у столі заховали, то так вижили. І були варені фасолі. І баба дала тому чоловікові, він трошки поїв, але дуже трошки. Бо баба попереджала, будеш дуже сильно їсти, помреш. І потім ще насипали йому в такий мішечок трохи тих фасолів, і він взяв додому. І потрошки варив, так вижив. І вже після голоду приходив до мого діда помагати коло господарки. Він каже: ви мене спасли. Я хочу хоч чимось вам віддячити, я вам поможу. Чи дрова порубати, чи коня повести з плугом. Одним словом, таке було, бо це і в моїй сім'ї таке було. Так, так.
Ще я вам не розказав, що та дівчинка, яка була у мого тестя, жила тут, навесні вони пішли в поле орати. Вона коня водила, дівчинка десь могла, вона була теж 36-го року, ну що, і так само було, як мені 10 років. Значить, вона тоді цілий день вони горять, значить, ниву свою, своє то, значить, поле, і вже прийшов обід. Тесть, каже, винімає печену такий коржик, і точно діли по половині, на тобі, дитину, половину і мені половину. І так вони до вечора були на тім одному коржикові цілий день у полі, а вечором прийшли додому, то, значить, вже варений був борщ з лободи.
Це був такий борщ за кілька маленьких кулачок якогось зерна, і та лобода, це був перша зелень, яку, значить, кропива, і то вже можна було назвати супом.
Так. Ви знаєте, що в нашому селі, я розмовляла з іншими людьми, то навіть зараз покоління дітей, тих, які пережили голод, не тих, які свідки голоду, а їхніх дітей, вони обов'язково в городі садять дуже багато квасолі. І кажуть своїм дружинам: сади фасолі, сади фасолі, щоб фасолі було багато. І зараз навіть от ми розмовляли між жінками, між собою, наскільки оцей голод в'ївся в наші гени, в наше єство, фасолі, ми зараз навіть їх практично не їмо, ми не вживаємо. Але це є забезпечення від голоду, це є ота охорона, отой запас їжі від голоду.
Так, так.
Ми маємо наслідки, навіть в нашій поведінці тепер, сьогодні. Навіть отаке.
Так.
Розкажіть, Флорій Петрович, про свою матір. Ви мені розповідали, як ваша мати їздила в Івано-Франківщину і відвозила дорогоцінні речі за зерно. Розкажіть, будь ласка.
В той час більше половина жителів села туди їздила, тому що хто молодий був, міг ще поїхати, сідали в поїзд і, значить, брали з собою з дому самі дорогі речі, які тільки можна було обміняти, хто що мав, і золоті речі, і вишиті сорочки, вишиті всякі горботки гарні.
Горботки, мабуть.
Все це що пішло туди. І там міняли, взяли на 10, на 15 кілограм зерна. Якого зерна? Все, що можна було обміняти. Жито, як частіше всього відті привозили, бо там жито росло непогане. І от вдома, вже коли мама привезе звідти 10 кілограм, 15 того зерна, я малий, 10 років, давала мені там, значить, торбину того зерна, йди до діда, значить, свого там у діда було жорна, так звані, це маленький такий млин ручний, і я там крутив той камінь і, значить, молов то зерно. Принесу додому, мама мамалигу вже варила, мама вже кидала того зерна разом з лободою і з кропивою в суп, борщ такий вже був. От, і то ми, правда, ходили ми також і на цю Значить, в садгору ту жомну яму, і то висушений той жом теж додавали до того борщу. І то так, значить, такий у нас був і обід, і вечеря з тим нещасним борщем.
А яка була смертність тоді, не можете сказати, у нас в селі?
Ну, смертність у той період був пік смертності, то вмирали по покотом, так званим, знаєте, безперервно, десь хтось помер, то тут, то там по хатах хоронили, і так людей часто, що на протязі тижня не було такого, так, щоб за тиждень, щоб ніхто не померло двоє-троє людей на протязі одного тижня. Ну, потім вже після того, коли вже врожай був непоганий в 47-му році, помаленьку ті, хто лишився живий, вже відновлювалися, відходили, стало легше жити. Ну, самі страшні були це весна 47-го року. В 46-му ще були невеликі запаси, хто що мав сховане, доїдали, а прийшла весна, то був самий страшний час, пік голоду. А вже під осінь 47-му вже були перші врожаї, вже люди, що могли, то вже споживали своє.
Так що радянська влада переламала свідомість людей цим голодом і заставила їх прийняти цю радянщину, прийняти колгоспи і прийняти цю владу, бо іншого виходу просто не було.
Не було, вони просто це загнали, просто загнали людей.
Загнали.
Є молдавська пісня цікава, що там молдавани співають і кажуть, те, що se trăiască правління, cum primiți заявлення, și calul колгосп. Значить, щоб було за здоров'я правління, за те, що приймило заяву на коня і візок до колгоспу. То треба було ще подати заяву, що я прошу, прийміть мене в колгосп. Люди плакали та й давали ці заяви. І фінагент таку владу мав, що якщо там щось недовиконано було, якийсь там, значить, податок, то він мав право забирати з хати дорогоцінні речі. Забирав, ніс у сільську раду і йди заплати. Бідна та жінка йшла по хатах, зичила грошей, сплачувала то, що не доплатила податку, і тоді тільки могла вернути там свою вишиту чи сорочку, чи трайсту, чи ще щось, якусь річ. Так вони себе вели тяжко.
Дякую, Флорій Петрович. Ваші свідчення є безцінними і історично зараз так склалося, що на сьогоднішній день ми маємо не так багато свідків цих подій. І я дякую вам, що ви так гарно нам розповіли, і це є Скарб. Оці свідчення, які ви говорите, це є скарб, історичний скарб нації, тому що ви безпосередній свідок. Бажаю вам здоров'я, довгих років життя, багато літ, бути в повному здоров'ї. І бажаю вашій дружині, пані Марії, так само здоров'я, довгих років життя. І тримаємося, тримаємося до нашої вільної України, переможниці в цій війні.